Ну, в першу чергу хочу подякувати хлопцям. Вони сьогодні показали дуже е, такі вольові качества, проявили характер і показали місцями непогану гру. Хотілося більше б контролю, але, напевно, з таким суперником, як Шахтар, багато м'яч контролювати е, не сильно виходить. Чому? Тому що у них футболісти дуже хорошого рівня. Е, тому результат, напевно, е, можливо, десь по грі, десь не по грі. Е, хотілося б, звісно, здобути як мінімум одне очко, але програли. Ну, нічого, я хлопців, е, хлопцям подякував за самодачу, за те, що вони показали непоганий результат, як на нас в першому матчі було п'ять нуль, зараз два один. Я думаю, що прогрес на лице, так кажуть, на лицо. Моментів в них було менше, в них було більше трішки контролю, чим, чим у нас, а моментів було мало. Вони реалізували свої моменти, а ми ті моменти, які були у нас в першому таймі, непогані моменти були у Валієва, два. У Островського були виходи, десь трішки не хватило йому швидкості, щоб виграти боротьбу. Тому я думаю, що ми на правильному шляху працюємо і будемо здобувати наші очки в інших матчах. Я надіюсь, що сьогоднішня гра оптимістично нас настроїть. Я бачу, хлопці вже зовсім по-іншому ведуть себе на футбольному полі. Вони вже більш похожі, як кажуть, на колектив, який може і повинен перемагати.